Діти, доброго дня! А до нас хтось завітав на гостину. Відгадайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Хто це? Так, це сніжинка, ось вона яка. А яка вона? Вона біла, вона легка, вона гарна, вона мережевна, вона блискуча. Повторюйте разом зі мною. Вона біла, вона легка, вона гарна, вона мережевна, вона блискуча. Чи подобаються вам сніжинки? Я дуже полюбляю розглядати сніжинки, тому що вони всі-всі різні і не схожі одна на іншу. Але сніжинка до нас завітала не сама. А з ким, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Але сніжинка до нас завітала не сама. А з ким, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Так, малята, це зима. І зараз я вам пропоную пограти в гру, що буває взимку. Погляньте на картинку і розкажіть мені, будь ласка, що буває взимку? Як рухається сонце по небосхилу? Взимку сонце рухається по небосхилу низько. Повторіть разом зі мною. Взимку сонце рухається по небосхилу низько. Які дні взимку? Взимку дні короткі, а ночі довгі. Яке небо взимку? Взимку небо похмуре, сіре, часто вкривається темними хмарами. Давайте повторимо. Взимку небо похмуре, сіре, часто вкривається темними хмарами. Який вітер взимку? Вітер взимку дуже холодний. Так, бачите, он хлопчик змерз. А якщо холодно взимку, то як ми одягаємося? Взимку люди вдягають теплий одяг, взувають тепле взуття. Так. А що з тваринками взимку відбувається? Взимку ведмідь та їжак сплять, так? Так. А що з водою трапляється?
Взимку водойми вкрилися кригою. Коли великі морози, вона товста і міцна. Повторимо ще раз. Взимку водойми вкрилися кригою. Вона товста і міцна. Що ми можемо робити взимку? Взимку ми можемо кататися на санчатах, на лижах. Які дерева взимку? Взимку дерева голі, лиш ялинка зелена, так? Яке свято ми відзначаємо взимку? Взимку ми відзначаємо свято Нового року. Так. Хто залишається з нами зимувати? Поряд з нами залишаються зимувати лише пташки зимуючі, так? Горобчик, синичка, голуб, ворона. І прилітають снігурі. Молодці, ми гарно пограли. Коли настає зима, на дворі все стає білим. Чому? Так, тому що найчастіше все вкрите снігом. Погляньте на картинку, що вкрив сніжок? Сніжок вкрив доріжки, сніжок вкрив дерева, сніжок вкрив кущі. Що ще може вкрити сніжок? Погляньте на картинку. Сніжок вкрив землю, так. Настала зима. А яким словом можна замінити слово «настала»? Завітала зима, так? Прилетіла зима. А яка зима? Зима холодна, зима сніжна, зима біла, зима морозяна, зима чарівна, зима чудова, зима ніжна, зима гарна, зима срібна. А ще як можна сказати про зиму? Лагідно, як ми його називаємо? Зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима. Погляньте, в нас падає сніг. А яким словом можна замінити слово «падає»? Сипле сніг, йде сніг. А ще можна сказати як? Снігопад, так. Що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, лягає. А що робить мороз?
Холодить людей, так. Ще кого? Тварин, птахів. Що ще робить мороз? Морозить, так? Так. А зараз пограємо в гру приказки про зиму. Давайте пригадаємо приказку про мороз. Сонце блищить, а мороз тріщить. Як ви можете пояснити цю приказку? Хоча сонце дуже яскраво світить, але саме за такої погоди дуже сильний мороз. Так, узимку деньок, як комарів носок. Так. Це що значить? Так, це приказка про першу половину зими, коли день дуже короткий. Мороз січе, аж вуха пече. Усередині зими дуже сильний мороз. А тепер давайте пограємо в гру «Склади речення». Давайте складемо розповідні речення з протиставленнями, використовуючи слова день, ніч, короткий, довга. Узимку день короткий, а ніч довга. Наступне слова сходить, сідає, рано, пізно. Сонечко сходить пізно, а сідає рано. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Добери слова родичі». Я буду вам давати слова, а ви будете шукати слова родичі до запропонованих слів. Тобто це слова, які схожі за звучанням і за змістом до слова. Наприклад, до слова сніг. Які ми можемо знайти слова родичі? Сніговик, сніжний, сніжинка, сніжок, снігуронька, снігопад, снігур. Які ми можемо знайти слова родичі до слова мороз? Морозець, морозний, морозити, морозко. Так, давайте вивчимо скоромовку про зиму. Узимку буває завірюха. Повторюємо. Узимку буває завірюха. Узимку буває завірюха. Так. А як можна замінити слово завірюха? Хуртовина, метелиця, віхола. А послухайте скоромовку про віхолу. Віхола, віхола, на вітрах поїхала.
Давайте складемо розповідь про зиму ось за таким алгоритмом. Яка погода буває взимку? Як одягнені люди? Які дитячі забави бувають тільки взимку? Як тваринам і птахам допомагають зимувати? Як тварини пристосовуються до зими? І як виглядають рослини? Ось приклад моєї розповіді. Погода взимку морозна, холодна. Сонечко не світить, можуть іти сніг. Одяг люди одягають теплий, теплі шапки, куртки, взуття. Коли на вулиці випадає багато снігу, можна погратися в дитячі забави, сніжки, зліпити сніговика, покататися на санчатах або на санках з гори, а також можна покататися на лижах. Ми допомагаємо взимку пташкам, годуємо їх у годівничках. А тварини взимку деякі лягають спати, а деякі змінюють свій колір. Рослини взимку засипають, зеленою залишається тільки ялинка. Спробуйте скласти свою розповідь за цим алгоритмом і надішліть мені. Малята, я сподіваюся, що ви любите зиму так само, як і я. Що можна робити взимку? Так, взимку можна гратися у сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, лижах, ковзанах. А на цьому наше заняття завершене. Я буду чекати з нетерпінням відео ваших розповідей про зиму. До побачення!